Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тож у нас зараз у студії речник Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. Тема сьогоднішнього брифінгу – оперативна ситуація у Харківській області за минулий тиждень. Тож, пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 28 серпня по 4 вересня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 181 оперативний виїзд, з яких 118 на ліквідацію пожеж. 12 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами і 63 виїзди – це для обстеження території внаслідок обстрілів ворогом, а також допомога населенню та допомога водіям при дорожньо-транспортних пригодах. Пожежі в екосистемах – 74 виїзди. За минулий тиждень на пожежах було врятовано дві особи, одна людина евакуйована, загиблих, на щастя, не було і дві особи було травмовано. Сапери ДСНС за тиждень здійснили 258 залучень, було розміновано 428 боєприпасів. Нагадаю, що сапери зведеного загону продовжують працювати на території Харківщини, зокрема 32 піротехнічних розрахунка, 162 сапери та 66 одиниць піротехнічної техніки. Піротехніки продовжують розміновувати лінії електропередач, а також приватні домоволодіння та об'єкти критичної інфраструктури. Починаючи з початку війни, саперами було обстежено 3543 гектари території, понад 2500 кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено 76 551 вибухонебезпечний предмет. За минулий тиждень стався один підрив на вибухонебезпечних предметах. На щастя, ніхто не загинув і не постраждав. Саме трапилася подія 28 серпня поблизу села Явірське Балаклійської громади Ізюмського району. Під час проведення польових робіт підірвався фермерський трактор марки Т-150 на протитанковій міні. Цей трактор керувався дистанційно, тому жертв та постраждалих не було. І вже сьогодні надійшла інформація, що в селі Одноробівка Золочівської громади Богодухівського району, поблизу цього населеного пункту, в полі під час проведення польових робіт підірвався трактор МТЗ-82. Тракторист, який керував даним транспортним засобом, на щастя, не постраждав.
Ще раз хочемо звернутися до усіх мешканців Харківської області, до всіх фермерів, до керівників сільськогосподарських підприємств, не нехтувати правилами безпеки при виявленні та поводженні з вибухонебезпечними предметами, не наражати інших людей на цю небезпеку, не обстежувати і не приймати участь у польових робітах, доки поки сапери не обстежать дану територію. У разі виявлення будь-яких підозрілих предметів негайно телефонувати за номерами 101, 112 або 102. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За минулий тиждень їх сталося 12. 30 серпня на Харківщині відразу сталося 6 пожеж, зокрема в Чугуївському та Куп'янському районах області. Так, неподалік села Осинове Куп'янського району загоріло сміття на полігоні побутових відходів. Загальна площа пожежі склала 500 квадратних метрів. На щастя, жертв та постраждалих не було. У місті Вовчанськ Чугуївського району в результаті артобстрілу загорілось відразу два гаражних кооперативи за різними адресами. В одному кооперативі горіло 4 гаражних бокса та автомобіль «Мерседес» на площі 120 квадратних метрів. І в іншому кооперативі два гаражних бокси на площі 60 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. У Куп'янську цього ж дня загорілась господарча споруда, літня кухня та паркан на площі 60 квадратних метрів. Увечері цього ж дня знов-таки місто Вовчанськ було обстріляно. В результаті обстрілу загорівся будинок на двох господарів. Площа пожежі складала близько 100 квадратних метрів. Цю пожежу також було оперативно ліквідовано. І вже вночі цього ж дня сталося дві пожежі. У місті Вовчанськ горіла суха трава на площі 800 квадратних метрів та у селі Вільхівка Куп'янського району горіла недіюча будівля на площі 70 квадратних метрів. 31 серпня ворог завдав обстрілів по селі Западне Дворічанського району, Дворічанської громади Куп'янського району. В результаті обстрілів горіла трава на площі 0,1 гектара. 1 вересня було зафіксовано 5 пожеж, спричинених ворожими обстрілами. У селі Верхня Писарівка Вовчанської громади горіло два приватних житлових будинка на загальній площі 80 квадратних метрів. У селі Сенькова Куп'янського району горіла суха трава та чагарники на площі 800 квадратних метрів. Також ще одна пожежа сталася у селі Глушківка Куп'янського району. Там на відкритій території горіла хвойна підстилка у лісі, загальна площа понад 2,5 гектара. Третя пожежа сталася в селі Шийківка Ізюмського району, палав сухостій, але через постійні обстріли вогнеборцям довелось зупинити гасіння пожежі та повернутися до підрозділів. Крім того, сталася ще одна пожежа у цьому ж селі, зайнялась трава, чагарники на відкритій території, загальна площа 100 квадратних метрів. В цьому випадку існувала загроза розповсюдження полум'я на газорозподільчу підстанцію. Завдяки оперативному втручанню рятувальників цю пожежу вдалося зупинити, і рятувальники не дали можливості поширитись полум'ю саме на цю підстанцію. 3 вересня у місті Куп'янську в результаті ворожого обстрілу зайнявся торгівельний об'єкт, зокрема горів металевий кіоск на площі 30 квадратних метрів. На щастя, жертв та постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. Так виникла пожежа 1 вересня об 11:22 по вулиці Дарвіна, 9, міста Харкова. Там загорівся літній майданчик, кафе на площі 70 квадратних метрів. До місця події відразу було направлено 5 пожежно-рятувальних відділень. Прибувши до місця події, було встановлено, що полум'я від літнього майданчику перекинулось на двоповерхову будівлю будинку архітекторів. Зайнялась покрівля, перекриття, конструкції даної будівлі були дерев'яні, тому було прийнято рішення додатково залучити підрозділи ДСНС, зокрема до гасіння було залучено 9 відділень на автоцистернах, 3 на автодрабинах, зокрема 50 чоловік особового складу. Загальна площа пожежі склала близько 200 квадратних метрів і вже о 14:42 цю пожежу було ліквідовано. Вогнеборці запобігли розповсюдження полум'я на значну частину будівлі, і можна сказати, що сама будівля будинку архітекторів була врятована. Крім того, за тиждень вогнеборці здійснили 74 виїзди для ліквідації пожеж в природних екосистемах. Пожежонебезпечний період на Харківщині продовжується, тому ми ще раз звертаємось до всіх мешканців Харківської області не нехтувати правилами пожежної безпеки, не розводити багаття. Не можна цього робити як поблизу приватних домоволодінь, так і поблизу лісосмуг та лісів. Загиблих на водних об'єктах за минулий тиждень 2 особи. 30 серпня рятувальники залучались для пошуку тіла на воді у місті Красноград з річки Берестова дістали тіло загиблого чоловіка. Вік та його особистість наразі встановлюються. І цього ж дня, 30 серпня, у Лозівському районі, селі Домаха, місцеве водоймище, в місцевому ставку загинув чоловік. Також його особистість наразі встановлюється. Тобто за минулий тиждень загинуло дві особи. Загалом з початку року виявлено 63 тіла загиблих на водних об'єктах, в тому числі дві дитини. По 32 випадкам до сих пір триває слідство. 21 випадок – це пов'язане з утопленням і 10 не пов'язані з утопленням. Офіційно купальний сезон на Харківщині закінчився, і ми маємо надію, що і трагічні випадки закінчились. Тому звертаємось до всіх мешканців області, по можливості також уже не відвідувати ні водні об'єкти, ні водойми, не купатись і відкласти цей відпочинок до наступного року. Якщо коротко, то в мене все.
Дякую, пане Євгене. Переходимо до запитань, шановні колеги.
Питання по Куп'янську, та, що пожежа була найсвіжіша внаслідок ворожого обстрілу. В яких умовах доводилося гасити цю пожежу, з якими складнощами стикалися, чи були обстріли під час цієї пожежі? І, власне, за спостереженнями, в яких районах найбільше було пожеж внаслідок ворожих обстрілів за минулий тиждень? Це Куп'янський, чи Чугуївський, чи Ізюмський? От які райони найбільше? Дякую.
Найсвіжіша пожежа – це яка? Та, що сталося вчора, чи ті ж пожежі, які тривають зараз? Ми знаємо, зараз надходять повідомлення, що безпосередньо на даний час рятувальники ліквідовують пожежу саме на Куп'янщині. Там горить ліс поблизу села Глушківка, декілька осередків пожежі. До речі, така ж пожежа була і 1 вересня. Також цей ліс горів, і тому зараз триває ліквідація цієї пожежі. Що стосується останньої за минулий тиждень, це 3 вересня, коли ворог обстріляв безпосередньо центральну частину міста Куп'янська, загорілись торгівельні об'єкти. На щастя, людей там не було, жертв та постраждалих не було, і рятувальники оперативно ліквідували дану пожежу. Доводиться нашим рятувальникам працювати в таких умовах, коли ворог не те, що наносить повторні обстріли, а він постійно обстрілює дані території, і тому доводиться швидко і оперативно ліквідовувати всі пожежі, всі загоряння, пов'язані саме з ворожими обстрілами. А самі такі гарячі напрямки області, які постійно обстрілюють і де дуже часто виникають пожежі, це Куп'янський та Вовчанський напрямок.
Дякую, пане Євгене. Ще одне питання від наших колег. За словами ДСНС, неодноразово наголошувалося, що одним з пріоритетних напрямків діяльності з розмінування були підходи до лінії електропередач. Підкажіть, будь ласка, як наразі відбувається цей процес, які успіхи?
Дана робота проводиться за планом. Наші сапери розміновують спільно з електриками, проходять усі лінії електропередач, розміновують саме територію під лініями електропередач. Задіяна до цих робіт і важка техніка для розмінування. Якщо я не помиляюсь, 4 одиниці техніки зараз працює на Харківщині. Цей процес за допомогою цієї техніки дещо пришвидшується, і саме застосування цієї техніки. Тому вся ця робота йде за планом, і ті завдання, які ставлять перед нашими саперами, а саме розмінування лінії електропередач, зокрема, працюють на Куп'янському, Ізюмському, Балаклійському напрямку, в Чугуївському районі, а також прикордонні в Харківському районі.
Дякуємо всім присутнім, дякую всім, хто нас дивиться. Нагадаю, що сьогодні у нас в студії був речник Головного управління ДСНС в Харківській області пан Євген Василенко. Дякуємо за увагу.
Дякую.